Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Запрошую до світу казок із різних куточків України. Кому трудніш правитись? Мужик із жінкою часто сперечались, кому із них робити трудніш. Мужик каже, що йому трудніш в полі, а жінка, що їй трудніш дома. От раз влітку й помінялись вони роботами. Жінка поїхала орати, а мужик зоставсь дома. От, ідучи орачем, жінка й наказує мужикові: «Гляди ж мені, не проспи череди, віджени корів у череду, а овечок і телят у ватагу. Та гляди, не запропасти курчати з квочкою, нагодуй їх. Та щоб обід у тебе поспів, доки приїду, і буханців на печі, та масла сколоти, і щоб сколоти не були. Он там сухе просо, то стовчи пшона на кашу». Загадала усе, і поїхали собі із сімейкою в поле. Мужик поки зібрався гнати худобу, а ватагу й череду вже прогнали, треба було бігом доганяти. Вернувсь додому, та щоб шуліка не потаскав курчат, він позв'язував їх ниткою, прив'язав до квочки і пустив на двір, а сам став поратися в печі. Бачив він, що жінка тоді і діжу місить, і пшоно товче на кашу, як топиться у печі. От замісив мужик діжу і став на ступу пшоно товкти. А щоб за одним заходом сколотити й масло, прив'язав до пояса горщик зі сметаною. Бач, з такою гадкою, що як товктимеся просо, то й масло сколотиться. От тільки почав товкти пшоно в ступі, а квочка кир, кир, а курчата як запищать, він із ступи та на двір, глянути, чого вони, та зачепився за ломаку і простягся. Горщик із сметаною розбився. Дивиться, аж здоровенний шуліка ухопив курча, а за ним потяглися вгору й останні курчата із квочкою, бо зв'язані були міцно. Так усіх і попер шуліка. Поки мужик розглядав, куди поніс шуліка квочку з курчатами, тим часом убрались свині в хату. Одна звалила діжу з тістом, воно попливло по хаті, а свиня глита його на весь рот. А друга свиня порається біля пшона в ступі. А тут і в печі погасло. Загадався мужик, стоїть та дума, що йому робити. А вже давно обідня пора. От вже й жінка вернулась з поля. Приїхала у двір, зирк, квочки нема. Мерщій розпрягла шкапу та в хату, та й пита мужика. Де квочка з курчатами? Де, шуліка ухопив. Я зв'язав курчат та й поприпинав до квочки, щоб шуліка не схопив якого, або щоб не порозбігались.
Аж тут шуліка налетів, такий здоровенний, що й квочку поніс, і курчат. А обідати наварив? Наварив, коли в печі погасло. Масло сколотив? Е, сколотив тобі. Побіг за квочкою, спіткнувсь, а горщик розбився. І сметану собаки поїли. А що це в тебе тісто по хаті? Та бісові свині. Я кинувся за квочкою, а вони до хати. Одна діжу вивернула, друга пшоно в ступі поїла. Так ти, бачу, все поробив. Еге, поробив. Поробиш за тими іродовими шуліками та свиньми. А я ж зорала, що ти сказав, та бач, у яку ще пору звернулась. Еге, там одне діло. А тут ач скільки наказала, і те зроби, і друге зроби, де ж його усього упорати? Але я ж упорую кожного дня, ото тоже є. Не сперечайся, не кажи, що жінкам нічого робити. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.